У продажу будинок в чорновому стані для втілення ваших власних мрій. Знаходиться в передмісті Вінниці по дуже приємній ціні. Пішли подивимося, що всередині. Вам не треба платити за чужий ремонт, а ви зробите так, як хочете саме ви. Тут у нас вхідна група, санвузол на першому поверсі і невеличка житлова кімната. На першому поверсі у нас також є гардеробна і величезна кухня-студія з панорамними вікнами. І у нас є вихід на внутрішній двір. Пішли на другий поверх. На другому поверсі у нас три житлові кімнати, гардеробна і величезний санвузол. Перша кімната житлова, друга, гардеробна кімната, ще одна житлова кімната і дуже просторий санвузол. Будинок має сто двадцять квадратів, вже є всі комунікації і стоїть він на чотирьох з половиною сотках земельної ділянки. Будинок захо-, знаходиться в Якушинцях, вартість шістдесят сім тисяч доларів. Дзвоніть, пишіть, перегляд в будь-який зручний для вас час.